Вечірній цвірінь, зі мною щойно сталася магічна історія, і <laughs> я захотіла нею поділитись, тому що це далеко взагалі не перша моя магічна <laughs> історія, і трапляється дуже часто, особливо коли ти робиш те, що хочеш, ти на своєму місці, ти проявляєшся в цей світ так, як хочеш, і дозволяєш собі помічати різні магічні історії, бути вдячними за них, а не просто сприймати їх як належне, то їх виявляється дуже-дуже багато. Хочу поділитися сьогоднішньою, тому що така вона, знаєте, от є якісь такі речі в світі, які ти знаєш, в яких ти переконана, що вони працюють правильно, що так буває. Але інколи ти про них просто забуваєш. От як, знаєте, є пісня, яку от ідеально знаєш на зубок, а приходить якийсь момент, і ти її просто <laughs> забуваєш. І в мене таке сталося цього разу. Коротка історія. Що взагалі сталося? Я близько двох з половиною-трьох тижнів тому провела івент в Копенгагені. Це був вечір вишуканих емоцій, отакий він був розкішний, ви, напевно, вже його десь бачили. І після того дівчата одразу почали стукати мені в Дірект, коли наступний, коли наступний, а в мене все готово, окрім локації. Локацію завжди знайти найважче, бо це найдовше, бо це комунікація, інша країна, я не в Копенгагені, це все через емейл або по телефону, дуже тяжко, дуже довго все йде. І от я вже довблюся в цій одній точці, не можу знайти локацію, точніше локацію знайшла, не можу домовитись про неї. Вже два з половиною тижні сьогодні <laughs> стукнуло. Було капець, як... Я вже починала злитися, тому що в мене все готово, я вже собі придумала дату, коли я хочу, от я вже, знаєте, все проконтролювала, все в мене вже ідеально, в мене така то дата, я це зі своїм графіком підлаштувала, підлаштувала це під графік роботи мого хлопця, тому що він мене возить там до іншого міста, де я присідаю, словом, це все таке, я на дорогу витрачаю добу в дні, коли я роблю івент в Копенгагені. Я вже все собі вирахувала. І не виходить. І мені не відписують, або відписують не так, або вони не можуть дати мені те, що я хочу, або не ту кількість годин, або не таке меню. Словом, ну не так, і мало все не так. Більше того, мені ще відписують раз в три-чотири дні. Це страшенно мене починало вже злити. Я вже змістила це на тиждень, потім ще на два тижні бажану дату. І кожен раз, коли ти зміщуєш дату, все треба по-новому. І, словом, я вже починала злитись.
І сьогодні, коли мені вкотре зранку написали знову якусь діч, <laughs> не те ж, не так мене зрозуміли, знову забула, що я там просила ще щось інше, і я думаю, ну все, я вже це відпускаю, я вже задовбалася, я не буду з цим боротися, я нехай, я просто хотіла до Нового року встигнути ще два івенти провести, один в листопаді і один в грудні. Грудень невеликий, тільки перша половина, бо далі свята, і якось не хочеться, щоб один зразу за другим ішов, хочеться якийсь нормальний інтервал між ними. І я думаю, ну все, я сьогодні там відпочину, на днях, можливо, пошукаю щось нове, значить, це не мій ресторан, значить, мені, ну, словом, не моя історія, все, я більше не буду через це нервуватися, я відпускаю цю ситуацію і далі буде, як буде. В крайньому випадку зроблю один івент ще до кінця цього року і все. І <laughs> що виходить? Я вам клянуся, в момент, коли я про це подумала, я заходила на кухню готувати обід. Я і говорю це, мені аж мурахи по тілу, я от відчуваю, проживаю ще раз той момент, я заходжу на кухню, в мене в голові оце, да ну все, я відпускаю, не хочу більше цього всього, відпускаю цей ресторан, цю комунікацію, не буду вже з ними переписуватись. І в цей момент мені приходить сповіщення на емейл, я дивлюсь, це цей ресторан написав там по наших деталях, та ми вам готові дати стільки-то годин, а не стільки-то, ми вам готові отут дати, і оце бронювання на ці години вільне, і на оцей день, що вам треба вільне, і отут бронюйте за посиланням, і там депозит такий, то словом, пазлики просто склалися. Я чекала цього повідомлення два з половиною тижні. Я нагадаю вам, що це той самий ресторан, від якого я чекала відповіді по три-чотири дні, який мені ще зранку написав, що ну, якусь діч, через яку я була спантеличена, я ж трохи розізлилася, і що мене довело до того, що я здаюся просто. І що відбулося в момент, коли я прийняла те, що я не помру без, <laughs> без цього, я зняла важливість цього свого бажання, і воно в ту ж секунду здійснилося. Я, я, ну, і вірю, і не вірю, це настільки дивовижно, в настільки дивовижному світі ми живемо, і стільки магії відбувається насправді навколо. А, це просто дивовижно. Настільки, що мені ж захотілося поділитися цією історією. До речі, про YouTube я теж забрала з себе важливість оцю монтувати якісь ті відео, виставляти світло, не вмію це робити. От мені подарували на день народження мікрофон, який собі не годна була купити <laughs> півтора року, відкладала постійно. Дуже вдячна цим людям, що вони це зробили. І мені, мені тепер просто простіше трохи знімати.
І я просто отак кладу телефон на підвіконня, в нас тут уже темніє, шторм за вікном, і мені абсолютно нормально. І коли ти перестаєш бути перфекціоністкою, коли ти звільняєш себе від якоїсь, від, знаєте, якусь одну таку фразу класно почула, коли ми хочемо тільки якимось конкретним шляхом чогось досягти, то ми дуже-дуже сильно звужуємо взагалі можливості в своєму житті. От коли я хотіла конкретно ту дату, конкретно той ресторан, я не могла подивитися на інші, не могла знайти якісь інші ключики. А коли я відпустила, виявляється, можна по-іншому, ресторан сам мені це запропонував. Це просто дивовижно. І я взагалі в такому ще дуже піднесеному, окриленому, от прямо окриленому стані, тому що останні години я з олівчиками <laughs> кольоровими, з аркушами а чотири і блокнотом вимальовувала схему першого мого онлайн-дійства, яке відбудеться вже цієї суботи, це за чотири дні. Це буде вечір окрилених жінок. Напевно, бачите, в мене зразу усмішка така пф, <laughs> на максимум. Дуже я хочу вже цього, і так мені і трепетно, і трошки хвилююче. Це буде вперше. Там я програму придумала таку максимально казкову, мені ж треба написати п'ятнадцять казок невеличких. Учасниць всього буде семеро, шестеро або семеро. І в кожної буде на вибір кілька історій, кілька історій окрилених жінок, нереальних. Це будуть персонажі, які їм треба буде обрати. Це, вони ще цього не знають, і за кожним персонажем буде закріплена інша казка. І на основі цієї казки в них там почнеться свій маршрут, свій шлях. Це буде просто фантастично. Завтра буду створювати чат і розсилати їм вже деталі про дрес-код, як їм підготуватися, з якого гаджета краще зайти, блокнотик, вода, ну, словом, там вже свої приколи. Тому мені залишилося організувати візуальну частину, мабуть, зараз піду цим займусь. Життя, знаєте, дуже магічне, якщо дозволити собі це помічати. Це все, чим я хотіла поділитись. Обіймаю крильцями.